Діти, ми сьогодні з вами знайомимося ще з однією яскравою представницею літератури шістдесятництва Ліною Василівною Костенко. У цьому році ми відзначаємо дев'яносто третю річницю з дня народження. Це наша сучасниця, це представниця літератури шістдесятих. Це та людина, яка завжди відстоювала свою позицію, та, яка вперто йшла до своєї мети. І в той час це мати трьох прекрасних дітей, це лауреатка Шевченківської премії, це видатна українська поетеса рівня Тараса Шевченка та Лесі Українки. Про неї сказано багато, що вона закінчила Московський літературний університет імені Горького, про те, що вона мала хорошу освіту, про те, що вона частину своїх творів не надрукувала одразу після того, як написала, про те, як вона тримала своє слово і захищалася від утисків влади. Ми сьогодні з вами познайомимося іще з деякими цікавими фактами. Прошу.
Період шістдесятників започаткував новітні стилі в українській літературі, змусив творити щось нове, атипове, авангардне, але безжалісне та максимально критичне стосовно влади й тогочасного режиму. У дві тисячі п'ятому році, коли президент Ющенко намагався вручити Ліні Василівні Героя України, якраз до сімдесятип'ятиліття дев'ятнадцятого березня, тодішня очільниця прес-служби Геращенко згадувала, що із приймальні раз по раз набирали номер ювілярки, проте телефон мовчав.
Будь ласка.
Особисте у школярки Ліни злилося з загальнонаціональною трагедією, біль епохи став її власним болем. Вона звідала балетну школу замінованого поля, дійшла висновку, що моє дитинство вбите на війні. У шухляду були написані «Берестечко» і «Маруся Чурай», і вірші, що склали книжки «Над берегами вічної ріки» та «Неповторність».
Так, основними мотивами творчості є утвердження нерозривного зв'язку поколінь, особистої відповідальності кожної людини за майбутнє, роздуми про сутність поезії, про роль слова в житті народу, оспівання краси рідної землі, кохання, проблема деградації, змізернення людської душі. Твори Ліна Костенка, Костенко перекладено білоруською, естонською, італійською, англійською, німецькою, словацькою та французькою мовами.
Риси індивідуального стилю: неоромантизм, неокласицизм, імпресіонізм, глибока емоційність, ліризм, філософська заглибленість.
Дякую. Діти, як ви бачите, що фактів е, життя, біографії, творчості видатної української поетеси є дуже багато. Водночас пропоную вам не забувати, що вона є лауреатом Шевченківської премії за написаний роман у віршах «Маруся Чурай». Також у двотисячному році Ліна Костенко стала першим лауреатом Міжнародної літературно-мистецької премії імені Олени Теліги. Її було почесно нагороджено відзнакою президента України і орденом князя Ярослава Мудрого. Це сталося у березні двотисячного року. У дві тисячі десятому році вийшов перший її роман «Записки українського самашедшого». Цей роман викликав великий ажіотаж і тимчасову його нестачу у книгарнях, що привело до появи піратських передруків. Творчість Ліни Костенко дуже багатогранна. Це і тема війни, бо вона сама була дитиною війни. Рік її народження тисяча дев'ятсот тридцятий. Це і тема кохання, наприклад, вірш «Світлий сонет». Це і тема філософії, плинності життя, як знайти себе у цьому буремному світі. Тобто твори дуже-дуже різноманітні і різнопланові. І сьогодні ми із задоволенням прочитаємо декілька поезій цієї геніальної української поетеси. Ангеліна, будь ласка.
І все на світі треба пережити, і кожен фініш – це, по суті, старт. І наперед не треба ворожити, і за минулим плакати не варт. Тож веселімось, людоньки, на людях, хай меле млин свою одвічну дерть. Застрягло серце, мов осколок в грудях, нічого, все це вилікує смерть. Хай буде все небачене побачено, хай буде все пробачено пробачено, хай буде вік прожито, як належить. На жаль, від нас нічого не належить. А треба жити, якось треба жити, це зветься досвід, витримка і гарт. І наперед не треба ворожити, і за минулим плакати не варт. Ось так, як є, а може бути гірше, а може бути зовсім-зовсім зле. І поки розум от біди не зрік ще, Не, не будь рабом і смійся, як рабле. Тож веселімось, людоньки, на людях, хай меле млин свою одвічну дерть. Застрягло серце, мов осколок в грудях. Нічого, все це вилікує смерть. Хай буде все небачене побачено, хай буде все пробачене пробачено. Єдине, що від нас лише залежить, принаймні вік прожити, як належить.
Дякую. Діти, у продовження теми е, хотілося б сказати, що Ліна Василівна якось, ну, ніби передбачала про те, що станеться зараз, е, коли ми живемо з вами у період війни. Її вірш, е, який я зараз вам прочитаю, він стосується Другої світової війни. Але якщо хоч на трішечки задуматися, то він про сьогодення. Тут обелісків ціла рота, стрижі над кручами стрижуть, високі цвинтарні ворота високу тишу стережуть. Звання і прізвища, і дати, печалі бронзове лиття. Лежать потомлені солдати, а не проживши й півжиття. Хтось, може, винен перед ними, хтось, може, щось колись забув, хтось, може, зорями сумними у снах юнацьких не побув. Хтось, може, має якусь звістку, якісь несказані слова. Тут на одному обеліску є навіть пошта польова. Вірш ніби про сьогодні, тому що ви бачите, діти, в якому періоді ми з вами історії живемо, і Ліна Василівна завжди передчувала ці події. Так, мабуть, і колись було із Шевченком, якого зараз цитують: «Борітеся, поборете». Його цитати незламні і поза часом, так як і поезія Лесі, е, Ліни Костенко, перепрошую. Будь ласка, свою поезію.
Страшні слова, коли вони мовчать, коли вони зненацька причаїлись, коли не знаєш, з чого їх почать, бо всі слова були уже чиїмись.
Хтось.
Хтось ними плакав, мучився, болів, із них почав і ними же завершив. Людей мільярди і мільярди слів, а ти їх маєш вимовити вперше. Все повторялось, і краса, і потворність, усе було, асфальти й спориші. Поезія – це завжди неповторність, якийсь безсмертний дотик до душі.
Дякую. Як бачите, філософічність прослідковується у кожному рядочку поезії. Дійсно, слова можуть мовчати. Це такий собі своєрідний оксиморон, поєднання непоєднуваного. Можна сказати, слова пусті. Словом можна підтримати, словом можна рватися до бою і перемагати, а словом можна глибоко ранити в душу. Ліна Василівна дуже чітко розуміла силу слова і тому нагороджувала його такою могутньою вагою. Юля, будь ласка.
Угу. Життя йде, і все без коректур, і час летить, не стишує галопу. Давно нема маркізи Помпадур, і ми живемо вже після потопу. Не знаю я, що буде після нас, які природа убереться шати. Єдиний, хто не втомлюється – час, а ми живі, нам треба поспішати, зробити щось, лишити по собі, а ми нічого, пройдемо, як тіні, щоб лише неба очі голубі цю землю завжди бачили цвітінні, щоб ці ліси не вимерли, як тур, щоб ці слова не вичахли, як руди. Життя йде, і все без коректур, і як напишеш, так уже і буде. Але не бійся прикрого рядка, прозрінь не бійся, бо вони як ліки, не бійся правди, хоч яка гірка, не бійся смутку, хоч вони як ріки. Людині бійся душу ошукать, бо як тут схибиш, то уже навіки.
Дякую. Пропоную вам подивитися на представлені зараз ось тут у нас в бібліотечному фонді книги, які, якою, які написала Ліна Василівна. Безперечно, одним із знакових творів це є історичний роман «Берестечко». Це є історичний роман про нескореність українського народу за часи козаччини. Звісно, що зараз є бестселером ця книга, і особливо в березні набуває найбільшого попиту книга, яка називається «триста поезій». У цій збірочці зібрані усі твори, які колись написала Ліна Костенко. Ті твори, які вона написала впродовж останніх, наприклад, десяти років, вони ще будуть пізніше видані. Потім, безперечно, хочу вам запропонувати вашій увазі роман Маруся Чурай, той самий, за який вона отримала Шевченківську премію. Це премія, якою нагороджують в галузі літератури найкращі твори мистецтва. Безперечно, буде, діти, правильно сказати, що постать Ліни Василівни дуже-дуже важлива. І, зважаючи на її поважний вік, вона не є аж такою вже частою учасницею різних зібрань, різних сценаріїв, так? Тобто мало вона де бере вже участь. Але, звісно, що вона продовжує слідкувати за долею нашої батьківщини. І тому їй болить Україна, їй болить те, що відходить, на жаль, уже у небуття шістдесятництво, до якого вона належить. Я прочитаю вам зараз поезію, яка теж говорить саме про те, вона трішечки сумна, про те, що важко бути генієм. Умирають майстри, залишаючи спогад, як рану. В барельєфах печалі уже їм спинилася мить, а підмайстри іще не зробились майстрами, а робота не жде, її треба робить. І приходять якісь безпардонні пронози, потираючи руки, беруться за все. Поки геній стоїть, утираючи сльози, метушлива бездарність отари свої пасе. Дуже дивний пейзаж, косяками ідуть таланти. Синє небо своє підгинає собі суєта. При майстрах якось легше. Вони, як атланти, держать небо на плечах. Тому і є висота. Красивий вірш, правда? Сильний. Діти, Ліна Костенко поза часом. Її твори покладені на музику українськими авторами. Наприклад, гурт «Брутто» поклав на музику її вірш «Вечірнє сонце». Прочитаю тільки першу строфу. Вечірнє сонце, дякую за все. Вечірнє сонце, дякую за втому. Прекрасний вірш покладено на музику. Діти, я хочу, щоб усі, і діти, і дорослі, пам'ятали, що серед нас живе така легендарна, не побоюся цього слова, українська поетеса рівня Лесі Українки, рівня Шевченка. Вона наша сучасниця. Тож побажаймо їй і ще довго і довго радувати нас своїми поезіями. Можна сказати, з днем народження Ліну, пані Ліно. І, звісно, нагадуємо, що двадцять першого березня є Всесвітній день української поезії. Відрадно, що серед українських поетів є дуже багато достойних кандидатів, які представляють нашу країну на світовому рівні. Я вам дякую.